З 1 квітня на водоймах України почала діяти весняно-літня нерестова заборона. Саме у цей період відбувається відтворення рибної популяції, від успішності якої залежить розвиток водних ресурсів країни.
Потрібно дотримуватись правил рибальства, а саме це ловити в межах населених пунктів, а також ловити не більше ніж на два гачка на одну особу та дотримуватись норми вилову риби, тобто 3 кілограми плюс трофейна риба, ще одна риба дозволених розмірів.
До заборонених знарядь лову відносять раколовки, остроги та різнотипні екрани з плетінням. У рибоохоронному патрулі розповідають, найчастіше порушники використовують сітки різного виду та розміру.
І одне із таких заборонених знарядь лову, найгірших, тобто як електровудка, риба вдаряється струмом, ось від такого так званого підсака за допомогою підсилювача та акумулятора. Чим шкідливо воно, тому що коли вже навіть риба, яка ожила після того, вона вже не зможе нереститися. За дане порушення може наставати навіть кримінальна відповідальність, а також позбавлення волі.
Використання таких знарядь карається згідно з частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На недобросовісних рибалок чекає штраф у розмірі від 340 до 680 гривень із конфіскацією засобів лову та збитків.
Так, за, наприклад, незаконно виловленого рака нараховуються збитки від 3332 гривні за одну особину. За виловленого незаконно карася 1581 особина.
За негрубі порушення передбачено штраф у розмірі від 501 до 170 гривень.
Також порушення є по ринку, тобто по збуту незаконно виловлених водних біоресурсів. Штраф в такому випадку настає від 510 до 100 до 1700 гривень з конфіскацією риби в наявності.
Для того, аби виявити порушників і заборонені знаряддя ловлі, рибоохоронний патруль здійснює рейди по водоймах області.
Будь-яку погоду можливо знайти порушників правил рибальства. Така погода, в принципі, це привід для них. Вони малопомітні в цей час, погана погода зазвичай їм грає на руку, тому я думаю, це досить реально.
З 1 квітня рибоохоронний патруль виявив 11 правопорушень, більшість у Житомирському та Бердичівському районах. Весняно-літня нерестова заборона на річках діятиме до 30 травня, на водосховищах до 20 червня. На інших же водоймах безперешкодно можна буде ловити рибу лише з 1 липня.